«Бруталіста» Емілію Перес визнали і журі Бафти. Шорт-лист претендентів на найкращий фільм року ідентичний до вибору кіноакадеміків Оскара. Але на найкращий британський короткометражний фільм номіновано стрічку «Камінь, папір, ножиці». Це фільм про 18-річного українського хлопця Івана, чий батько працює хірургом у перші дні повномасштабного вторгнення. Лікар таємно оперує цивільних та військових, не виходячи з бункера. Але про імпровізований шпиталь у сховищі дізнаються росіяни. А тому Іван змушений брати до рук зброю, аби захистити батька і поранених. Фільм «Камінь, папір, ножиці» зняв 26-річний британець німецького походження Франц Бьом. А головну роль 18-річного Івана зіграв український актор Олександр Рудинський. Також у фільмі зіграв Сергій Калантай, батько Івана, Юрій Радіонов та Олександр Яценко. До речі, останній грав у театральній постановці російського опозиціонера Кіріла Серебреннікова, який вирішив присвоїти російській культурі повість українського письменника Миколи Гоголя «Вій». Зі слів режисера, в основу фільму лягла реальна історія. А прототипом головного героя став український військовий, з яким Франц Бьом познайомився у Великій Британії. Британські критики охарактеризували цю стрічку як напружену і інтенсивну.